П Н У діє медіашкола для старшокласників Івано-Франківська. Навчально-практичний проєкт реалізує студентське радіо «Стефаник ФМ». Вихованці місцевих ліцеїв мають змогу опановувати основи сучасної радіожурналістики. Відтак, щочетверга у коридорах університету лунає трансляція виступів представників навчальних закладів та гостей радіопередачі.
Добрий день. Ми сьогодні на радіо Стефаник еф ем. Я Андрій Череп, наразі директор ліцею номер дванадцять імені Івана Франка, нашого міста Івано-Франківськ. І, власне, я сьогодні прийшов з представниками, лідерами нашого учнівського самоврядування на це радіо, на коротку бесіду, на коротку розмову.
Тут ми говоримо про інфограмотність, інформаційну безпеку, словом, три в одному чи чотири в одному, ось такі цікаві ініціативи, марафон, медіашкола, профорієнтаційна робота і робота студентської телерадіостудії.
У студії «Стефаник ФМ» старшокласники дванадцятого ліцею. Його директор Андрій Череп близько двох років захищав Україну і з передової повернувся до шкільної родини. Стверджує, зустрічі у молодіжному радіоефірі сприяють поглибленню патріотичного виховання, дають можливість розказати про актуальність підтримки сил оборони.
Звісно, одинадцять років війни, три роки повномасштабної війни. І цивільні, і військові, всі надзвичайно втомлені. Втомлені психологічно, на психічному рівні, на фізичному рівні, на будь-якому, на емоційному рівні, всі надзвичайно втомлені. Але всі на прикладах таких інтерв'ю, таких зустрічей, волонтерства і так далі, всі мусять розуміти, що ми все одно мусимо акумулювати свої зусилля заради єдиної перемоги. От і все. У цьому і цінність таких зустрічей.
«Стефаник ФМ» уже має семирічну історію. Радіостудія для студентів, журналістів стала справжньою творчою лабораторією. А от абітурієнтам редакційний проєкт «Медіашкола» допомагає визначитися із вибором майбутньої професії.
Раніше я досить багато часу захоплювалася інтерв'ю, журналістикою, а також наразі я в одинадцятому класі і планую пов'язати своє життя приблизно теж з журналістикою, з якимось е, кому- комунікацією. Тому думаю, що журналістика в майбутньому може стати мені ще ближчою.
Окрім радіо «Стефаник ФМ», при Карпатському національному університеті віднедавна також функціонує студентське телебачення. Відтак, студенти кафедри журналістики мають у своєму розпорядженні ефективні комунікаційні засоби, насамперед для повноцінного освоєння теорії і практики радіотележурналістики. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.